З першого січня по двадцяте лютого триває реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Особливостями цьогорічної кампанії є те, що у сертифікаті буде чотири предмети. Також з'явився новий – всесвітня історія. Загалом майбутні абітурієнти зможуть перевірити свої знання з тринадцяти навчальних дисциплін. Як і попереднього року, у дві тисячі дванадцятому випускники реєструються на ЗНО самостійно за допомогою комп'ютера.
Інтернет потрібен лише для того, щоб завантажити програму, з допомогою якої формується заява реєстраційна картка. Програма встановлюється на комп'ютер, розархівується і запускається. Запустивши програму, чітко виконуйте дії, які пише програма. Прописуйте ті ячейки, які можливо записати саме в цій програмі. Результатом роботи з програмою у вас буде три документи, три папери. Це заява реєстраційна картка, інструкція щодо її заповнення, а також контрольно-інформаційний лист. Заяву реєстраційну картку ви заповните, уважно читаючи інструктивний лист по заповненню. І обов'язково в заяву вклейте дві фотокартки три на чотири. Не вкладіть в конверт, а саме вклейте.
Окрім самостійно створеної заяви, майбутній абітурієнт має подати до Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти копію першої сторінки паспорта або свідоцтва про народження, копію атестата або оригінал довідки з навчального закладу про те, що у травні-червні поточного року заявник цей атестат отримає. На копіях документів слід обов'язково зробити напис «згідно з оригіналом», поставити свій підпис, написати прізвище, ініціали і дату завірення. Зі сформованим пакетом вище зазначених документів необхідно піти на пошту і надіслати його цінним папером з повідомленням та описом вкладеного. Зробити це треба не пізніше двадцятого лютого. Протягом місяця з дати відправки абітурієнту надійде бюлетень про подальші дії та сертифікат, за номером і пін-кодом якого можна буде отримати доступ до персональної сторінки на сайті Вінницького регіонального центру. Звідти абітурієнт друкуватиме своє запрошення на тестування і пізніше його результати.
Якщо майбутній абітурієнт потребує специфічних умов під час проведення тестування, для цього необхідно буде до вище згаданих документів додати ще висновки, медичні висновки і вказати про особливості в заяві реєстраційній картці. Якщо в когось виникли запитання або хтось не має змоги зареєструватись самостійно, для цього існує пункт реєстрації, який знаходиться за адресою площа Жовтнева, один, кабінет шістдесят п'ять.
У школах Бердичева майбутніх вступників активно готують до зовнішнього незалежного оцінювання. Чимало одинадцятикласників зареєструвалися на пробне тестування. Дехто почав налаштовуватися на ЗНО ще з дев'ятого класу.
Підготовка до З Н О – це ключове питання одинадцятого класу.
Ми не тільки стараємось готуватись в плані, щоб в нас були гарні знання, достойні, так, щоб показати гарно і себе, і свою школу. Ми ще також підготов... готуємося в психологічному аспекті, тому що для кожної людини це певна стресова ситуація, коли учишся, учишся, а тут треба здавати.
Я визначила, що я буду поступати на юридичний факультет, і тобто для вступу мені потрібні такі предмети, як історія, англійська та українська мова та література. Я почала готуватися ще з десятого класу. У нас в школі створюються факультативи, гуртки, щоб створити позитивне відображення про ЗНО. На, на уроках, нам, на, ми на уроках працюємо, записуємо. Вчителі прагнуть зробити так, щоб ЗНО для нас не було не таким страшним, як воно здається.
У зв'язку з проведенням в Україні Євро двадцять дванадцять навчальний рік в усіх закладах освіти скінчиться до двадцять п'ятого травня. Тож останній дзвоник для одинадцятикласників пролунає третього травня, а п'ятнадцятого числа розпочнеться тестування, яке триватиме до сьомого червня.